Всім привіт! Ви на каналі grinch, і сьогодні у нас нове відео по Sims 4, по династії Декади. І вітаю вас у нашому новому десятилітті, хотіла сказати у новому поколінні, але ні, це десятиліття. Почалися 1930-ті роки, роки Великої депресії. От. Я знаю, що є правила, але, просто в правилах описано, що... Одним словом, в правилах дещо написано, і тривалість цього дещо є один ігровий тиждень. Щоб ви розуміли, це покоління настільки коротке буде, що тут не буде навіть цілого тижня. От. Це такий спойлер по кількості серій, але менше з тим. Тому деякі правила я не буду використовувати. От. Ну і, мабуть, потрібно розказати, що у нас змінилося. Отже, знайомтеся, це Том. Хто не знає, Том – це син Сари і Алана. Отакий він у нас симпатяшка. Дуже гарний, у нього просто волосся чорне від Алана, але у нього є веснянки і у нього зелені очі. І це прямо від Сари. Що вони тут роблять? От, до речі, Сара у нас іще спить, вона повернулася у свою стару кімнату, в якій вона жила до цього, вона теж трохи змінилася. Отже, Сара, давайте я вам просто все розповім, без усіляких цих. Одним словом, Сара застукала Алана на зраді. От. А з якогось там десятиліття, я не пам'ятаю, з якого можна розлучатися через зраду на очах у партнера. От якось так там писало. Ну і от сталося саме це. І Алан думав, що Сара йому пробачить, тому що, він пам'ятав, що вона не любила працювати, не любила жити отак от на межі виживання, можна сказати. І він вважав, що вона пробачить йому тільки через те, що у нього є гроші, ну і плюс у них є дитина, як це буде все відбуватися, ніби невже вона забере у нього дитину, сина, ще й до того всього. А Сара у нас така непередбачувана, вона сказала: ей ні, я тобі не пробачатиму, зібрала свої речі, підписала документи на розлучення і все. Забрала Тома і повернулася до батьківського дому. От. Отаким от чином у нас Том і Сара знову опинилися тут, вдома.
Тепер Елізабет. Ой. Ну, я, мабуть, опущу стінки. Ой, вони так мило Ой, щось там Елізабет уже очі відкрилися, вже прокинулась, мабуть. Ну, що тут відбувається? Вони з Еріком. От, вони одружилися, вони тепер одружена пара і так далі. От. Ну, вони не зовсім молодята, але таке, нехай буде. От. Ну, і так... А, до речі, так, у нас померла Анна і Кай. От, від старості. Батьки Елізабет іще живі. Там усе добре і так далі. Ну і так як у нас зараз почалася Велика депресія, то ніхто у нас ніде не працює, ну, Елізабет, ясне діло. От, Кай, правильно, Ерік. Ерік у нас закінчив своє навчання і от. І все одно іще ніде не працює. Ой. Угу, дуже-дуже цікаво. Що це? Ага, добре. Щодо Тома, то він у нас вчиться у школі. Поки що він такий двішник. Ну, іначе все, я розповіла усе, про що потрібно було. От. І давайте вже почнемо грати, так як у нас зараз ранок, і Том у нас прокинувся перший, тож нехай він іде проводить себе в порядок і так далі. І, до речі, якщо вам цікаво, чому саме Том, тому що, якщо ви пам'ятаєте, то я розповідала, що у Сари неймовірно близькі стосунки з її батьком були. От справді, у них були дуже близькі стосунки, і це дуже важко для неї було втратити його, тож вона назвала свого сина на його честь. Отак от. Так, і я сподіваюся, у нас є щось поїсти. До речі, знаю, що потрібно... Як навчання за годину? Ой. <laughs> Ну, у нас там домашнє наче зроблено, тож все буде добре. Знаю, що потрібно шукати їжу і так далі у смітниках, але ми цього робити не будемо. От.
Решту правил щодо фруктів, типу щодо їжі, що там один раз можна вживати їжу, приготовлену на плиті, то я намагатимусь дотримуватись. Але у мене є таке питання. Типу, їжа на плиті – це якийсь там суп, це якісь там яєшня, якісь там оладки і так далі. Типу, ось таке от щось. А як щодо салатів? Ну, це ж буквально, ну, просто нарізані овочі або фрукти. Типу, чи це вважається їжею, приготовленою на плиті, чи ні? Ну от, мені цікаво. І він тут хоче у нас виплакатись. Ну, але давай ти вже не будеш плакати перед самою школою, у тебе сьогодні ще й до всього цього перший день навчання. От, тому давай ти вже у нас, ну, мабуть, переодягнешся у щось тепле, от, і підеш до школи. У нас тут Сара, давай прокидайся, вона досі сумна через усю цю ситуацію з Аланом. От. Давай піди скористайся туалетом, піди прийми ванну. І просто коли нарешті дозволять душі, тому що, ну, реально, я не можу без душів. Вони стільки часу витрачають на цю ванну, що це просто жах. О, обійняти когось, гаразд. Когось обіймеш, ну як когось. Свою дружину, ясне діло, кого ще він може обіймати. І, можливо, ми заведемо якусь тваринку, тому що мені якось сумно живеться без тварин. І так, я знаю, що у нас є корова, у нас є кури, у нас непочатий край роботи і так далі, але, ну, це не рахується. Я тут подумала, а можливо, почати якийсь, ну окей, це не бізнес, але, типу, дати нашим дівчатам якесь хобі. От, я не знаю, це якось дуже, дуже різко мені прийшло в голову, типу, у нас же ж є оця от столик для гончарства. От. Можливо, у нас там, наприклад, Елізабет би якраз цим і займалася б. А що? Доволі, як на мене, непогана ідея. Я не кажу, що ми це будемо продавати, але от, ну, просто виробляти і, типу, можливо, час від часу нести і продавати там якраз таки в місті. Типу, це не буде як наш особистий бізнес, а просто, ну, типу, як з Анною ми ходили Продавати картини, от. Або квіти, так? От, і таким самим чином робити це. А Сара у нас колись, я пам'ятаю, займалася в'язанням. От. То, можливо, вона б продовжила це робити. Ого. Просто жах. У нас тут всі наші ці. Тома? А, це її. Ну, типу, я думаю, що цілком можливо, я навіть от зараз, можливо, куплю якраз таки ось цей от столик, тому що, ну, доволі нудно буде жити. Що це таке? О, заняття з фізкультури. Давай, продовжуй бігти, я в тебе вірю, все в тебе нормально буде, ти справишся, ти пробіжиш ці декілька кіл. Так. Чим би тобі зайнятися? Я не знаю, в принципі, чим їй зайнятись. Тому давай сідай, піди пов'яжи. Продовжити. О, давай якусь синю шапку для Тома. Будемо вважати, а чом би й ні. Так, о, у нас біла курочка, коричнева і півень. Просто жах, у нас всі кури постаріли. Що це таке? А, у нас ця церемонія нагородження. Ні, дякую. А що? А давайте я куплю оцей от столик для гончарства. Чом би й ні. До речі, там у нас уже у... Окей, не в наступному десятилітті, але... Ну, коротше, пам'ятаєте, я говорила вам про це, як його? Бізнес, відкрити якусь крамничку. Що спершу була ідея з винарною, потім з ювелірною, то це досі актуально і ви можете писати, що б ви хотіли більше. Вау, у нас тут якийсь новий велосипед є. Клас. Я, коротше, нічого, я купила це доповнення і я взагалі <laughs> нічого не дивилась, ніяких меблів не дивилась. От, оцей от столик, а до нього потрібно ще окрему кріселко, так? До речі, о господи, що це таке? Ні, дякую. Просто налякали мене. А у нас тут немає освітлення. До речі, якщо вам цікаво, звідки у нас стільки грошей, то відповідь неймовірно проста. Я просто взяла і продала все, що у нас було в цьому, в багажі сім'ї. От, так що у нас тепер є гроші.
Це, якщо я не помиляюся, пічка, типу, де можна запікати усі ці вироби, от, якось отак от. Ну, давайте купимо, але вона просто, ну, виглядає, має такий вигляд, ніби вона неймовірно нова. Типу, але давай, ну, що не для цього десятиліття. Ну, але окей, нехай буде, в принципі, чом би ні. Будемо вважати, що, ну, що це якесь старе. От, я не знаю, як це пояснити, ну, коротше, якось отак от. І нам іще потрібно, мабуть, ну, до цього кріселка нам точно потрібно. О, я оце от можу купити. Якісь квіточки. Чому я не... Серйозно, а що я... Ага, оце от я можу. А оце от я не можу. Ну, мені здається, це навіть більш логічно. Жах. А оце от... І це я можу кріселко. А це я вже не можу. І це не можу. Ой, жах. Ну, давайте оце от візьмемо якесь таке більш простеньке. От. Ніби якраз до сільського типу місцевості і так далі. Ага, це у нас оця от книга рецептів, а я хочу... О, стелаж. Так? Правда, це щось таке маленьке. А, ні, я хочу великий стелаж, на якому можна було б зберігати усі ці наші вироби. Я цього не знайду, так? Окей, а якщо я просто посортую по цьому, де воно? Бізнес і хобі. Ну, я, в принципі, думаю, що оці от полички мали б підійти. Чисто логічно. Але хто його знає? А даремно тратити гроші я не хочу. Незважаючи... О, ні. Є отакий от стелаж. Але це не зовсім те, що я хочу. Ого, він прям такий великий. Ні, окей, давайте ми тоді просто поставимо сюди якийсь умивальник. От, просто... От у нас отут є цей вмивальник. Можна... Ага. 150, 150, ага. А можна отакий от, типу, чом би й ні? Якийсь ось такий от, типу, ну, яка різниця, правильно? От, чисто, щоб руки помити можна було б. І поставимо сюди лампочку.
От. Щоб у нас тут освічувалося. А то що у нас тут темно, я сюди 100 років не заходила. Автоматичне все. Добре. І у нас є десь тут свічки, чи немає? Ну, наче немає. Сару, ага, точно. Давай ти у нас тут понатираєш поки що. А ти у нас давай ходімо, спробуєш приготувати якусь от вазу. От, я не грала в цьому доповненні. Тож я не знаю, як що у нас тут все це працює, як все це відбувається. Так, давай ходімо, ми нашу коровку помиємо, почистимо, щось там погодуємо. От, молоко. І у нас тут десь мають бути яйця. Так, а зараз моя улюблена гра. Ага, у нас є два інкубаційних яйця, якось так. Угу. Що це? Що там пише? Присутня. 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 Окей. Що тоді з цим, я не знаю, що робити. Так, давайте по стандарту скріншоти зробимо. Просто, я не знаю, мабуть, ніхто не є таким популярним на каналі в цій династії, як оця от коровка, яка, ну, буквально на всіх скрінах є, тому що, ну, от реально, я ще не знаю, хто у нас такий тут популярніший за неї є. Так. І у нас тут, ну, не скоро, але мав би прийти. До речі, мені здається, їй би підійшло. Елізабет, вау! Ось таке щось робити. Не знаю, мені здається, по її характеру, по її натурі їй би оце от підійшло. Це ж потрібно бути обережною, щоб там все це так не зруйнувати, щоб усі ці краї вийшли рівними. Ну, коротше, усілякі отаке от. Я один раз пробувала щось зробити з гончарства і я не скажу, що в мене вийшло, але, ну, щось та й є. І, до речі, давай ми знімемо з нашого півня от, одяг, і хто там у нас? У нас там ще якась курка ходить в одязі. Але я її не знайду, так? Що це таке? Якась картопля. А де та курка, яка ходить в одязі? А, у нас є два півня, добре, це шикарно. А де курка?
Просто я не можу знайти курку, яка у нас ходить одіта. Де вона ділася? Серйозно. Бачу, вони голодні, давай розкидай ще корму. Ще якісь яйця можна зібрати, зберегти, ага. А де ця курка? Якась чорна має бути. А, от, на отут от. Зараз вона, можливо, вийде. І я зніму з неї одяг. О, вийшла. Давай, а де воно тут? Не бачу. От. До речі, я знаю, що там є переклади на всякі кіти, на всякі доповнення і так далі, але мені настільки лінь їх скачувати 10 різних перекладів, тому я одним перекладом користуюсь і все. Так, я знаю, можна продати, але я не пам'ятаю, як це зробити. О, все знайшла. На що ми проміняємо? У нас там скільки? А ну, давай на інгредієнти. Дорослий, молода. О, оця от курка. Оцей от півень, стара, доросла, молода. О. Давайте ми отак от зробимо, типу, одного півня і одну курку ми за інгредієнти обміняємо, так? От. А до речі, а може це через те, що у нас тут ніби повністю наш курник, він заповнений. І того ми не можемо, щоб наші курчатка вилупились. Але йому щось там пише. Просто я не встигаю за ними всіма все робити. Іди в'яжи, продовжуй шапочку. Що тут в тебе? В тебе вийшла оця от ваза. Шикарно. Ага, можна... Я без поняття, що це означає. Ми можемо її... Чому? Ага. А запекти, типу... Окей, о! Воно має бути в цьому багажі персонажа. Я хочу оце от. Якийсь такий, який там? Бежевий колір. Я забула вже, який це колір. Ну, одразу видно так, що ми в 20 столітті. Прям.
Так, добре, ти давай іще двох. Де воно у нас тут? Алла, не що ти хочеш? На м'ясо обміняємо. Оця от курочка і хто у нас тут? От. Та дві старі. Добре, шикарно. Ага, окей. Але не встигла я підняти трубку, ну окей вже. О, в Сари там другий рівень цієї в'язання. От, і оцих от двох давай одягнеш. Та оця от молода. Тож давай її піди одягни ще. Просто. Ну, не знаю, мені здається, їй подобається в'язання, ну. Правда, шкода, що у неї низький рівень, я б хотіла, щоб вона, типу, як робила іграшки от для Тома і так далі. Окей. Ми можемо продати, ми можемо розламати. Окей, а запекти ми можемо? Ні, ми не можемо запікати, ми можемо просто от помалювати. Ну що, доволі гарно, симпатично. Звідки в тебе стільки яєць? Так, а чим би тобі піти зайнятися? Я навіть не знаю. Просто у нас стільки персонажів. Подивіться, просто вже сніг почав танути, ну це просто жах. Чому так швидко? Так, що у нас по хліву? Давай піди почисть, а ми можемо якось змінити декорації десь тут, мабуть. Чи це тільки діти? Ага, діти можуть, мабуть. А ну ходімо. О, давай. Піратські декорації. Клас. Ну, Том у нас хлопець, правильно. О, до нас цей чувачок прийшов. Давай ти у нас підеш, приймеш ванну. А тут можна, типу, запросити грати з кимось? Ну. Ні, не можна. Окей, дивно. І потрібно третій mental skill. Просто я хотіла би розвивати життєву ціль Тома. От. Що у нас? А, у нас сьогодні останній день зими. Ну, точніше, передостанній день зими. Просто якась така серія виходить, що, ну.
Все швидко відбувається, і я говорю 10 різних речей і так далі. Так, ти у нас сумний, гаразд. Давай піди... О, просто дівчата у нас уже по другому рівні їхніх навичок, оцих от хобі. Так, ти у нас давай приймеш ванну і... У Сари там уже істерика через... Ну, так, вона дуже сумна. В принципі, це логічно. Ходімо тоді, ти підеш поговориш з Елізабет. Ну, типу, чом би ні, давай ходи сюди. А Том у нас піде пограється на цьому, в будиночку на дереві. А, давай от. Пригоди на острові, ну, не пригоди, але щось таке. Давай. А ти у нас давай обговори мир у всьому світі. Чом би ні, давай. Поскаржся на проблему, в принципі, логічно, давай. Пожалійся, як жахливо все це було. Ну і, звісно, поговоріть про погоду, куди ж без цього. А ти у нас давай ходи, пограйся. Я хочу зробити скріншот, як він це буде робити на дереві. Сара у нас, якщо я не помиляюсь, то жодного разу тут не гралася. Або робила це дуже рідко. Просто подивіться на це чудо. А ну, секундочку. Ах, може, бо швидше. Ой. Ну і наш будинок, звісно, ідеально в кадр вписується. Зараз. О. Окей. Нехай буде отак от скріншот. А що у вас тут? А як у вас взагалі із сумісністю? Нейтрально, так? Ну, окей. Щось у вас не дуже йде. А, чи вони не можуть говорити, поки вона щось там робить, так? Ясно. Окей, ну тоді ходіть, поспілкуйтеся тут, а на диванчику, де всі завжди спілкуються. Давай сідай. А тому досі нудно. Тривала вічність, от реально. Це от я, оце прям я у школі, коли заняття тривають цілу вічність. Давай. Давай, Еріку, поскаржся на свої проблеми. Ви тут якраз двоє сумні, от, незадоволені, так що давай.
Світська. Запитай, як його день минув. От. Хто тобі телефонує? Батько. Ну, окей, нехай приходить. Окей, вже що робити, якщо він хоче прийти. Давай піди щось поговори правильно. Він прям додому зайшов. Що таке? Хто їй вже телефонує? Ну що ж це таке? Я не встигаю за всім, що тут відбувається. Давай цю от вазу ми покладемо. А ну, так не можу. А ти знайома з Аланом? Ні, ти не знайома з ним, але, ну, мабуть, знайомитися з ним було б поганою ідеєю. Тому що він, типу, вже не є членом нашої родини. Окей, там щось Еріку. Якийсь там з його університету, щось таке. Ну, окей, ви давайте тут поспілкуйтесь, подражни його. Типу, в принципі, ну, Алану ніхто не заборонь... Ой, ні, це не будемо робити. Алану, в принципі, ніхто не буде забороняти спілкуватися з Томом. От. Типу, якщо він буде приходити, якщо він буде йому телефонувати, то, ну, окей. Давайте також якось приєднайся до цієї розмови. До нас там ще хтось прийшов. Просто я не встигаю за всім цим, що у нас тут відбувається. До нас прийшла якась Іві. Ну, з Іві ми спілкуватися не будемо. Запитай її, як її день минув. От. Що, просто тут стільки усього відбувається, що я не встигаю. От просто, ну от реально. А я на цьому буду, мабуть, що завершувати цю серію. Сподіваюсь, вона вам сподобалась. Ви підтримаєте мене лайком, також підписуйтесь на канал, підписуйтесь на телеграм-канал і зустрінемось уже зовсім скоро. Всім па-па!